Жителі села Грузевиця на березі річки теж бачили водяного. А малеча, щоб дізнатися про свою долю, ворожила та влаштувала справжній парад вишиванок. Більше про святкування Івана Купала дивіться далі.
Свято Івана Купала має релігійне та водночас містичне значення. Різдво Іоанна Хрестителя надавало чарівної та цілющої сили травам та квітам. Вірять люди й у силу ворожіння. Найсміливіші шукають квітку папороті та стрибають через вогнище. А от дізнатись про свою долю, пускаючи на воду віночок, може кожен, навіть малеча.
Я хочу віночок пускати в воду. Буду спускати на водичку.
Згадує про свої дівочі ворожіння і Надія Лук'янова. Проте, як говорить жінка, раніше це свято відзначали по-іншому, по-народному. Так було значно цікавіше. Зараз усе святкується за сценарієм та сплановано заздалегідь.
Тоді якось, ну, не придавалося значення таке, от, наприклад, з, щоб то клуб організовував, щоб що, самі дівчата збиралися і це робили. Дівчата, хлопці збиралися на узліссі, збиралися біля річки.
А вам яка от саме найбільша традиція запам'яталася?
А стрибки через вогонь, через вогонь.
Стрибали?
Стрибали, стрибали. Любили це, це дуже любили.
Та як би там не було, важливо, що ми зберігаємо та наслідуємо традиції наших предків, кажуть учасники свята. А це найголовніше, адже у цьому і душа, і сила українського народу.
Треба нам святкувати такі свята для того, щоб ми переконали всіх, весь світ, що ми є, ми не згибаємось, ми не в розпачі, ми впевнено себе відчуваємо на своїй землі, бо за нами є правда, а відтак за нами є Бог. І тому кажу: слава Україні!
Цьогоріч святкування у Грузевиці зібрало досить багато бажаючих зануритись у чарівність та містичність цього свята. Розважали народ місцеві колективи та подільські співаки. Приймала місцева громада й подарунки.
Дозвольте мені від імені Сергія Петровича привітати вас зі святом, сказати, що у цей непростий час дійсно ваша дружня велика громада може організовувати такі великі гарні свята. А це непросто. Тому хотілося б вам побажати добра, процвітання вашому мальовничому куточку, кожному з вас міцного здоров'я, добра, злагоди, нехай в ваших оселях панує дитячий сміх та любов.
Веселились усі, особливо діти. Незважаючи на досить пізній час, усі були сповнені енергії та чекали на солодкий подарунок.